Можна по листу, можна в полив. 140 гривень ціна. Превікур та Магнікур Energy – це одне й те саме, різниці немає. Далі, живий мох є ось такий свіженький, по 60 гривень за пакет. Кому треба. А дай мені на це кокосове волокно. І кору пінію, кору орхіату. Далі ось такі шліфовані класні шматки галтованої кори для закритих посадок, закритих систем. По 100 гривень пакет. Є ще дрібніша фракція. Під рукою немає, нема розфасованої. Так, ось така. 100 гривень. Є керамзит. Керамзит такий хорошенький, дрібненький. Ціна його 25 гривень. Кокосове волокно теж додають в посадку або мульчують зверху горщик. Ціна 60 гривень. Він утримує вологу і забезпечує аерацію гарну рослинки. Так, ось це питали за пінію. Ось пінія. 170 гривень, тут по 2 літра фасування йде. 15-20 сантиметрів, міліметрів. 15-20 міліметрів. Пінія. Ось орхіата, вона трохи крупніша. Тут 18-25 орхіата, 200 гривень ціна. Так, і що ще? <clears throat> Актавер. Це від шкідників. Ціна його 200 гривень. Обробка ним може бути тільки по листочку. Далі, живе добриво від живої землі по 200 гривень. Тут іде теж і збалансоване живлення, довготривале та безперервне цвітіння, профілактика від хвороб. 200 гривень. Хелпрост, дуже класний стимулятор росту кореневої системи. Ціна його 170 гривень. В полив додаємо або по лістику пшикаємо. Квіточки, які потребують догляду по корінню. Спочатку лікуємо гниль, а потім використовуємо стимулятори. І Хелпрост, це теж такий біофунгіцид, триходерма в рідкій формі. Вони бувають порошочком, у нас рідкі. Рідкі, тобто зразу, в принципі, готов до використання. А 1,5 мл на літр води. Розбавляєте в теплій водичці і використовуєте. Тобто настоювати, чекати, поки він активірується, не потрібно, він вже готовий.